У Миколаєві планують зменшити кількість рекламних засобів майже вдвічі. Про це під час нещодавнього брифінгу розповів очільник міського департаменту архітектури і головний архітектор Миколаєва Євген Поляков. Зокрема, у місті вже оновили правила і вимоги розміщення зовнішньої реклами та вивісок. Детальніше про це дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
У Миколаєві поступово наводять лад із зовнішньою рекламою. За словами директора департаменту архітектури та містобудування Євгена Полякова, впродовж наступних декількох років у Миколаєві планують скоротити кількість білбордів та інших рекламних конструкцій на головних вулицях майже вдвічі.
Наша позиція, що їх повинно залишитися на все місто десь триста п'ятдесят — чотириста конструкцій, не більше. До чого це призведе? Да, це призведе до скорочення таких елементів, але це призведе і до зростання ціни на такий, на таке розміщення. Орієнтовно, ну, враховуючи, що це не лише фантазія, це потрібно реалізувати, купити ці нові конструкції рекламодавців, вони просили про два роки. Ну, в процесі от найближчого часу підписання меморандуму ми, ми зафіксуємо цей термін.
Також фахівці департаменту оновили два важливі документи. Йдеться про правила та вимоги щодо розміщення зовнішньої реклами і вивісок.
Ми, відповідно, також розробили нові правила до, і вимоги до великоформатної реклами в місті Миколаєві, якою передбачили таку опціонну вимогу, що у межах центру міста не може бути бігбордів і жодних дозволів на розміщення бігбордів в межах центру міста ми видавати не будемо у майбутньому. Підприємці отримали, отримали, що якщо в них діючі документи дозвільні, то вони завершують свою дію і в такому вигляді не можуть бути подовжені.
Іншими словами, наявні конструкції можуть залишатися лише до завершення воєнного стану і ще три місяці після нього. А далі жодні договори про продовження розміщення не укладатимуться, якщо конструкція не відповідає новим вимогам.
Я хочу закласти в такий меморандум вимогу, що ми розробимо комплексну схему розміщення рекламних засобів по проспекту Центральному, на якій не буде передбачено розміщення будь-яких бігбордів, буде передбачено розміщення лише відеоекранів, сітілайтів. Потім це зробити комплексну схему, внести зміни по проспекту Миру, тому що там також ми хочемо, висуваємо вимогу, що ми перероблюємо і прибираємо всі бігборди, замінюємо їх на менший формат чотири на три скроли, беклайти, так названі конструкції, да, тобто від бігбордів великих до менш форматної реклами.
Те саме стосується і проспектів Героїв України та Богоявленського. Крім того, за словами Євгена Полякова, з вулиць Миколаєва прибирають також чимало російськомовної реклами.
На вимогу і скарги людей, які звертаються, ми реагуємо, видаємо накази їх, про їх демонтаж як робочий орган, тому що ми такі рекламні Сюжети, вивіски не погоджували. Не можна робити все, що захочеться. Є правила благоустрою міста Миколаєва, вони встановлені. За ними контролем за них покладено на адміністрацію районів. За це передбачені штрафні санкції. Російськомовну рекламу у публічному просторі також передбачені штрафні санкції.
Російськомовна реклама сьогодні є забороненою, тож такі конструкції не мають дозволів на розміщення та підлягають демонтажу. Водночас прибирають і застарілі носії реклами, адже вони можуть становити небезпеку для містян.
Не можуть залишатися конструкції, які встановили п'ятнадцять років тому, тому що, як мінімум, вони стають небезпечними, тому що всі матеріали ржавіють, це сталь, десь навіть ще щитова оббивка дерев'яна періодично вони там їх латають, є це неприйнятно, ну, до вимог сучасного міста. Ну, не цікаво кожного після кожної зливи біжати все місто і дивитися, де впала якась площина рекламного засобу або щось відвалилося, щоб не було аварійних ситуацій. Тому що коли зливи, да, окрім падіння дерев, є ще така небезпека.
Тож такі конструкції потрібно замінювати, але вже відповідно до оновлених вимог, додає директор департаменту архітектури. Адже Миколаїв, так само як і інші міста України, прагне зменшити кількість рекламних засобів та подарувати вулицям охайний вигляд. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.